Спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Даниле, і власне давайте говоримо про останні події. Сьогодні президент України Володимир Зеленський заявив, що він отримав сигнал, що Путін хоче прямих переговорів, тобто не на рівні делегації, а прямих переговорів. І Зеленський каже, що Україна не проти, і Україна пропонує публічні перемовини. Разом з тим, у Росії згодом Пєсков заявив, що це мало ймовірно, що йому важко уявити, публічних перемовин не буде. А потім Пєсков ще й заявив те, що так, Росія займається тероризмом, Росія обстрілює енергетичну та газову інфраструктуру України, бо таким чином вони хочуть змусити Україну до перемовин. Вони вже не приховують те, що вони терористи. Разом з тим, щодо цих перемовин, пане Даниле, як ви вважаєте, яким чином воно має відбуватися далі? Публічні перемовини, чому росіяни проти? Ну і, власне, оцей їхній тероризм, про який вони вже говорять відверто. От як ви вважаєте, чи змусить він Україну до перемовин?
З приводу перемовин позиція була однозначна і президента, і ми бачили недавно заяву Залужного з приводу того, що військові не приймуть жодні перемовини, якщо вони будуть базуватися на будь-яких територіальних поступках. Це важливий аспект, тому планувати будь-які перемовини на умовах Росії, тобто з певними спірними територіями чи відмовою України від певних своїх територій, немає сенсу. Безумовно, публічний діалог є неприйнятним для Росії з одної простої причини. Путін звик до спілкування по якимось понятійним міркам, коли він щось ділить, про щось домовляється не по закону. Для України це так само неприйнятно, тому президент Зеленський запропонував публічний формат, тому що він розуміє, наскільки абсурдним буде звучати позиція Росії, якщо вона буде публічна. Тому що єдині аргументи, які ми чули за весь останній час з боку Росії з приводу війни, це певна загроза з боку країн НАТО і це певні амбіції Росії виходу до Чорного моря. Тобто, наскільки зараз є розуміння, чому вони так тримаються за Крим, за Херсон, тому що це прямий коридор до Чорного моря. Відповідно, скоріше за все, Путін би озвучував це як натягнутий аргумент, чому Україна має відмовитися від Криму. Що ви ж розумієте, така велика держава, як Росія, має мати вихід і до Чорного моря, тому давайте приймати наші умови. Зрозуміло, що на публічній сфері це не буде діяти аргументом, тому що Україна суверенна держава, її кордони визнані міжнародними. В зв'язку з цим, таким чином вони добре пояснили Путіну і Росії, що Україна готова до перемовин. І всі ці заклики до того, що Україна не хоче вести діалог, не відповідають дійсності. Просто що Україна готова вести адекватний діалог, а не діалог на умовах Росії. Таким чином, ми і підтримали наших партнерів, які певне, в певну міру починають зараз казати, що да маєте, можливо, якимось чином домовлятися, а Росія каже, що Україна не готова до діалогу. Тобто таким чином показали, що Україна готова, але на адекватних умовах, на умовах публічності і цілісності держави.
Пане Данило, а власне ця заява Пєскова про те, що вони зізнаються, що дійсно вони займаються тероризмом, аби змусити Україну до перемовин, так? Чи отримає вона належну реакцію світу? Бо от, власне, вчора вже режим у Росії терористичним визнали у Чехії, а перед тим ще Естонія це зробила, Польща це зробила, то чи, власне, буде це от така прогресія?
Наразі війна в Україні – це переломний момент для світової дипломатії. Ми бачимо, що доволі довгий період закривалися очі на очевидні речі. Я так розумію, що ми сьогодні будемо обговорювати ще питання збиття малазійського Боїнга, до якого дуже легко провести паралелі оцієї міжнародної дипломатії, яка вісім років незрозуміло чим займалася, щоб навести лад у справі, яка відверто доволі проста.
Угу.
Така ситуація і зараз. Росія вже зрозуміла, що їй по факту втрачати немає чого. Весь світ бачить, що вони роблять. Тому вони, в принципі, не матимуть жодних політичних наслідків від того, що публічно прес-секретар там, чи міністр закордонних справ, чи ще якась посадова особа заявить, що вони стріляють ракетами по українським містам. В цьому немає сумніву ні в кого. А для власних громадян Росії це навпаки позиція сили. Тобто вони ж цим пишаються, що вони стріляють по українським містам. Тому вони вбивають двох зайців одним вистрілом і, е, задовольняючи свій електорат, і чергове показуючи світу начебто свою силу, ну, яку насправді всі сприймають як безглуздя силу, але вони цього не розуміють.
І, власне, пане Даниле, вже зачепили тему, так, нарешті вже сьогодні маємо рішення у Гаазі, винесли вирок, що дійсно у чотирнадцятому році, це вісім з лишком років, так, от тягнулася ця судова тяганина, нарешті визнали, що літак збили, є винні. Ну, питання там, як їх будуть потім карати, як вони будуть відбувати те покарання, це одне, але в мене зараз зовсім інше питання насправді. Вісім з лишнім років, так? Зараз, починаючи з двадцять четвертого лютого і до сьогодні, за неповних дев'ять місяців війни, Україна назбирала вже тисячі справ щодо воєнних злочинів Російської Федерації. Пане Даниле, яким чином взагалі ці справи будуть розглядатися? Чи не затягнеться це на не те, що вісім, а десятки років?
В першу чергу це буде залежати від результатів війни.
Яким чином буде завершена війна, якщо це буде повна перемога України, скажімо так, по всім фронтам, і до, до цієї перемоги повноцінно долучиться світ через репарації, через виключення Росії з певних міжнародних організацій або обмеження її діяльності, то тоді ці всі злочини можуть бути доволі швидко розслідувані і навіть компенсовані втрати, які були ними завдані. Якщо знову ж таки буде якийсь мати варіант компромісу, то, скоріше за все, це буде закладено в далекий ящик і буде ще гірше, ніж ситуація з Боїнгом. До речі, ситуація з Боїнгом була показова. Чому? Тому що вирок винесений по факту зараз, коли у всього світу не залишилося сумнівів, що так звані ел де ен ер це абсолютно інспіровані російськими спецслужбами і силовими структурами квазідержави, які не мають жодного відношення до самопроголошеності, самовизнання, референдумів і всього іншого. Незважаючи на це, у вироку суду, на жаль, поки що там повний текст не можна проаналізувати, але з тих уривків, які там оголошував суддя, які давалися до публічного прослуховування, стало зрозуміло, що вони доволі обережно винесли свій вирок. Вони звинувачували Гіркіна в організації цього збиття. Гіркіна не як співробітника там російських спецслужб чи громадянина ер еф, а як керівника де ен ер. Також вони звинувачили декількох високопосадовців російської армії, що вони доставляли установку БУК до місця вистрілу і забирали її звідти. Там не йдеться про те, що вони приймали участь, тобто кадрові співробітники Російської Федерації приймали участь у збиття самого Боїнгу. При тому ми з вами чудово розуміємо, що такі складні технологічні комплекси, це не можна посадити туди будь-якого хлопця, який натисне кнопку і він зіб'є будь-який літак. Це має бути підготовлена фахова команда, і однозначно це були співробітники російської армії там, чи спецслужб, чи ще когось. Тому таким чином, в черговий раз Європейський суд показав, що він не готовий наразі до прямої, прямого засудження і прямого пов'язання Російської Федерації як суб'єкта з наслідками військових дій.
Угу.
Тому що якби вони це визнали офіційно, відповідно потрібно було б вживати заходів не на рівні трьох чи чотирьох фізичних осіб, які наразі перебувають там, одного затримали, інші перебувають на території Російської Федерації, їх фізично ніхто не доставить, і ми розуміємо, що реалізація покарання навряд чи буде здійснена. А на рівні держави тоді це мало б мати наслідки. Вони до цього знову ж таки не готові.
Угу.
На жаль.
Пане Данило, ну і власне, якщо ми говоримо про справедливість, так, про розслідування вже згодом, після того, як завершиться війна, от ви свої прогнози даєте, якщо, до прикладу, так, там повна перемога України, якщо, до прикладу, будуть якісь компроміси. А поясніть, будь ласка, що ви маєте от на увазі, коли говорите про повну перемогу, про якісь компроміси і загалом?
Повну перемогу я маю на увазі, коли в першу чергу це буде перемога на фронті, да, коли Збройні сили відійдуть по всім територіям, включаючи Крим, до адміністративних кордонів України. Відповідно, російські підрозділи будуть там знищені або захоплені на цих територіях. Коли Росія відведе свої війська, там буде базуватися, наприклад, біля своїх кордонів, не буде продовжувати якісь активні військові дії. Коли світ, світова спільнота не просто в рамках Генасамблеї ООН прийме рішення про репарації, а запровадить механізм, і ці кошти дійсно будуть стягувати на користь України, це буде тим юридичним фактом, який буде підтверджувати, що весь світ визнає незаконність агресивних дій війни проти України. І, відповідно, знаєте, як завжди, коли хтось перемагає, на боку, на боці того, хто перемагає, добігають люди і починають йому допомагати і казати, ми ж з вами були з самого початку.
Угу.
Ось очікується такий ефект, якщо буде тотальна перемога Україні на полі бою. Якщо ж буде важкий затяжний конфлікт, то знову там зе ес у зможуть, наприклад, якусь частину відбити, там Донецька, Луганська, але якась частина залишиться непідконтрольна і воно буде затягуватися на довгу фазу. Відповідно, ми не побачимо таких кардинальних, скажімо так, індикаторів. Це буде знову якесь певне затягування, певні суб'єкти, як ми вже бачимо, там Угорщина активно, е, якісь держави там трошки пасивно, але все одно відстоюють інтереси Росії, наприклад, там Франція, Німеччина вже зменшує зараз цю долю е, підтримки, але все одно е, будуть знову закликати до компромісу, певного діалогу і перемовин. Зрозуміло, що якщо піде такий механізм діалогу, перемовин, замороження конфлікту, то ніхто не буде ставити тоді Росію повним винуватцем історії. Тоді буде розігруватися карта, що всі трошки винні. Тому давайте всі трошки в чомусь поступатися і всі в чомусь домовлятися.
Угу. Пане Данило, а щодо резолюції Генеральної асамблеї ООН про відшкодування Україні збитків, завданих Російською Федерацією. Так, це було на початку чотирнадцятого, так, здається, листопада, на початку цього тижня поточного. Е, от начебто підтримали, так, цю резолюцію. А що тепер? От до чого спонукає ця резолюція і от е, саме голосуванням? Е, ви не здивовані?
Е, дивіться, ну, ми всі очікували на те, що вони приймуть таке рішення. Питання лише в рамковості цього рішення. Тобто саме по собі воно нічого не буде мати наслідком, е, жодних там репарацій для України, але це, скажімо так, простий юридичний дозвіл, е, на основі якого американці, Європейський Союз зможуть запроваджувати певні механізми по відчудженню тих активів, які зберігаються в них, е, мається на увазі коштів Центробанку і активів певних олігархів. Тобто, якщо б цього рішення колегіального не було, жодна з держав, скоріше за все, сама на себе не прийняла б відповідальність одноголосно сказати, що от все, ми ці гроші конфіскуємо. І в них не було б юридичної можливості, тому що по законодавству кожної з держав, ну там це суверенна, суверенні кошти іншої держави, в них певні договірні відносини з банками, з усіма іншими.
Коли ж даний зверху такий дозвіл колегіальний, який по факту тепер не можна буде сказати, що це винна тільки Америка, чи це винна тільки Європа, там проголосувало дев'яносто три країни, якщо не помиляюсь. Відповідно, колегіальне рішення завжди робить легшим подальше виконання будь-яких інших складних. Тому чекаємо наразі механізму, мабуть, в першу чергу від Мінфіну Сполучених Штатів, які активно до цього займалися цим питанням і готували бекграунд, що вони будуть запроваджувати певні законодавчі зміни або там на рівні підзаконних актів, що в рамках виконання рішення Генеральної асамблеї ООН буде здійснено те-то, те-то, те-то. І, відповідно, певні активи там будуть, наприклад, переведені на якісь інші рахунки, конфісковані. І паралельно буде розроблятися вже сам механізм, як передавати ці кошти Україні. Чи це буде просто в державний бюджет, чи це буде на певні визначені цілі, чи це буде одноразово, що дуже маловірогідно, чи це буде з певними траншами, з якимись розривами.
Угу.
Хто буде контролювати використання цих коштів? Тому що всі так само розуміють, що в Україні війна, нестабільний фінансовий стан, і так само донори зацікавлені в тому, щоб ці кошти від репарацій ми використали максимально і менше просили в них, а не просили далі в них кошти, використовували ці кошти там і займалися своїми справами. Тому ну, тут дуже багато аспектів, які стосуються використання цих коштів, тому ну, легкого шляху не буде.
Пане Даниле, і, власне, давайте ще далі поговоримо про е, нещодавній, так, масований ракетний обстріл української енергетичної інфраструктури. Ну і, зокрема, також про те, що у Польщі внаслідок цього обстрілу загинули двоє людей. Е, і спершу говорили, що це російські ракети, потім почалося розслідування. Е, ще було питання, чи допускають Україну до цього розслідування. Наразі сьогодні вже відомо, що Україна теж братиме участь у цьому розслідуванні. Разом з тим же лідери європейських країн заявили, що незалежно від того, чия то була ракета, чи то українська, чи то російська, винна Росія, бо це Росія розв'язала війну в Україні. Україну ніхто не звинувачує, Україна, Україна обороняється. Разом з тим НАТО, так, та як Польща країна НАТО, не будуть вони застосовувати ні четверту, ні п'яту статтю. Як ви вважаєте, от якщо об'єктивно розслідування ще триває, ми не можемо говорити наразі про його результати, так, про те, що воно от покаже це розслідування. Разом з тим, сьогодні Росія вже відкрито заявляє, що вони тероризують Україну обстрілами по енергетичній та газовидобувній інфраструктурі і цим самим змушують до перемовин. Чи це Україна, чи це Росія, точніше так, не сприйме як слабкість, те, що от розслідування наразі триває, і вони можуть подумати, що от фактично НАТО не хоче з ними воювати, чи боїться, чи ще якось?
Дивіться, незважаючи на трагічні наслідки, що там загинули громадяни Польщі, для України і для зовнішньої політики це можна назвати позитивним результатом. В якому аспекті? Це перший фізичний контакт російської зброї за межами України. Тобто до цього Європа і Америка лише допомагали нам фінансово, там, зброєю, певними особами, які самостійно вирішували йти допомагати. Але жодним чином фізичного контакту з ними не було. Вони не відчували цю війну фізично. Ми всі чудово пам'ятаємо, як різко змінювалася політика щодо України, в тому числі Німеччини, після того, як почали політики приїжджати до України і бачити фізично наслідки російської агресії. Тому я думаю, що в будь-якому випадку це сприятиме, а, наданню більших, більшої кількості систем П В О і якісніших, б, ще сильнішому укріпленню кордонів НАТО в частині Польщі і розташування додаткових систем П В О там, і, можливо, додаткової фізичної сили від виді солдат, танків і іншої зброї. Тому це однозначно плюс в частині обороноздатності. Щодо сприйняття Росією, ми всі бачимо, що вони доволі сильно сумніваються в бажаннях НАТО фізично вступати в війну. Це і Столтенберг повторює постійно, і всі посадовці європейських держав, ніхто з них не каже, що ми там готові завтра чи післязавтра, чи після якогось там вчинення певних дій вступити в війну. Всі розуміють, що Європа цього не хоче. Водночас Росія розуміє, що чим далі вона заходить, тим більше вона наближає цю фізичну можливість. Тому чи дійсно Росія ціленаправленно стріляла вблизу цих кордонів, чи це там якась технічна похибка ракети, чи там спрацювання П В О, чи ще щось інше. Я думаю, що всі ми після цих новин розуміли, що після того, як влучила ракета в трактор, НАТО навряд чи оголосить війну Росії. З іншого боку, те, що я казав на початку, що в будь-якому випадку це плюс для подальшої підтримки України військової.
Угу.
То я думаю, Росія буде надалі обережніша, вони не будуть прощупувати далі. В них, якщо ти починаєш прощупувати далі і піднімати градус в цьому аспекті, то ти маєш бути готовий до реальної війни. Вони випробували це шантажом на ядерні бомби, і ми всі розуміємо, що вже тижні три вони просто затихли і цю тему навіть не піднімають, тому що їм донесли, що у разі такі використання ядерної зброї дійсно буде відповідь НАТО, і вони до неї не готові.
Угу. Ну, а пане Данило, якщо говорити про вчорашній Рамштайн сьомий, так, чи можемо ми сказати, принаймні з того, що знаємо, так, що збільшилася військова підтримка України?
Звичайно, там заявляли, по-моєму, по два пакети по чотириста мільйонів доларів від Америки.
збільшення кількості снарядів і для П В О, і для артилерії. Тому тільки буде збільшуватись. І на саміті ж, до речі, джі двадцять Байден заявив про те, що має намір і подасть до Конгресу на додаткові тридцять сім мільярдів доларів для України виділення допомоги. Тому поки що говорити про те, що ми всі чудово пам'ятаємо російські наративи, що тільки буде починатися осінь, зразу будь-яка підтримка України буде падати, тому що Росія заморозить всю Європу. Ми бачимо, що цього вже не буде, Європа підготувалася і фінансує нас, незважаючи на те, що у нас вже за вікном випав перший сніг, і не дає жодних сигналів до послаблення цієї фінансової допомоги. Тому сподіваємося на краще.
Угу. Добре, пане Данило, якщо говорити загалом ще про саміт Великої Двадцятки, ви просто згадали так, що саме коли Байден перебував на Балі, він запросив у Конгресу додаткові кошти для України. Разом з тим, таким підсумком зустрічі країн Великої Двадцятки, або, як наш президент говорить, Великої Дев'ятнадцятки, стало комюніке, де вони засуджують російську агресію на території України і закликають росіян звідси забратися, вивести війська. Ну, а от для вас особисто саміт на Балі, він для України позитивний, негативний чи нейтральний, не, ну, загалом нейтральний? Бо дуже багато політологів говорять, що ми очікували, звісно, більшого, але могло бути і гірше.
Я думаю, він однозначно позитивний, як мінімум через те, що всі вже починають називати цей саміт не джі двадцять, а джі дев'ятнадцять, тому що Лавров там втік з того саміту ще на самому початку. Тобто сама відсутність Росії на подіях такого масштабу всесвітнього, це вже позитивний аспект, тому що це явно результат роботи України. Друге, не варто забувати, що на цьому саміті відбувся перший контакт Байдена з лідером Китаю Сі. Це теж дуже важлива подія, враховуючи обстановку навколо Тайваню. І ми всі маємо розуміти, що події в Китаї на Тайвані мають безпосередній зв'язок до України. Тому що якщо Америка починає в'язуватися в інший масштабний конфлікт, то зрозуміло, що тоді потрібно буде виділяти кошти і зброю не тільки для України. І ми зацікавлені в тому, щоб була мир і стабільність на інших територіях і в інших зонах. Тому якщо відбуваються перші вже контакти, а для людей такого рівня трьохгодинна розмова, це вже, ну, про щось говорить, ми можемо сподіватися на те, що як мінімум, якщо планувалися якісь конфлікти, а була недавно інформація, що з'їзд Комуністичної партії Китаю підготував там доповідь, що вони вже на осінь чи на початок зими готові до вторгнення до Тайваню, то, можливо, як мінімум будуть якісь відтяжки і перегляди певних своїх планів в цій частині. Це вже позитивний результат для України. Плюс, однозначно, питання України було одним з головних. Питання продовольчої кризи також розглядалося, воно теж дуже важливо в аспекті України продовження роботи зернового коридору. Тому я думаю, що це можна назвати позитивним для України в будь-якому випадку.
Угу. Пане Данило, і щодо зернової угоди, сьогодні вже Олексій Кубраков повідомив, що дію зернової угоди продовжено ще на чотири місяці, якщо я не помиляюся. Разом з тим, попередньо була інформація, що Росія намагалася виторгувати собі от у рамках цієї зернової угоди безперебійне постачання продовольства з Російської Федерації, а також добрив. Ну і, власне, сьогодні ми вже маємо інформацію, що все-таки ця зернова угода буде діяти і надалі. Чи вдалося щось Росії, Росії саме виторгувати, як ви вважаєте? І от, власне, свідчить це те, що і вони підписали угоду, я так розумію, не тільки ми.
В першу чергу ми маємо розуміти, що крапка не поставлена в роботі зернового коридору. Росія постійно буде накаляти якусь обстановку, піднімати питання. Зокрема, щодо експорту аміаку, вони постійно про це говорять і будуть наголошувати на цьому. Я думаю, що яскравим індикатором успішності перемовин і роботи коридору було те, що в останні, в останній період Ердоган посилив політику з закликання до діалогу з Росією. Зокрема, з приводу вчорашнього інциденту з падінням ракети на території Польщі, да, він почав казати, що немає підстав сумніватися в словах Росії, якщо вони це кажуть. Ну і інші лозунги, які він, скажімо так, таким, такою публічною позицією частково виторговує роботу коридору через Босфор. Тому наразі стоїть питання про розширення формату. Знову ж таки, міністр інфраструктури Кубраков говорив, що вже давно ведеться діалог з приводу того, щоб розширити і перелік портів, включивши туди порти Миколаєва, і розширити, <clears throat> продовжити термін дії там не на чотири місяці, а до року, якщо не помиляюсь. Знову ж таки, робота портів Миколаєва, наприклад, дуже пов'язана з деокупацією нещодавньої Херсона. Тому що чим більше <clears throat> звільняється територія вздовж акваторії від портів Миколаєва там, до Чорного моря, тим реальнішим є перспектива відкриття цих портів. Для України це буде дуже позитивно, тому що якщо крім Одеси запрацює ще Миколаїв, це суттєво розвантажить і суттєво зможе збільшити пропускну спроможність експорту. В тому числі це відчують, звичайно, і аграрії, тому що тоді буде більша пропозиція від е, трейдерів, і буде вибір, вони зможуть по більшій, вищій ціні реалізувати свою продукцію. Тому я думаю, що буде вестись дуже активна робота над розширенням переліку портів і терміну дії, але, звичайно, постійно потрібно буде відбиватися від бажань Росії пропихнути якусь свою продукцію, якісь свої товари чи якісь додаткові свої умови.
Пане Даниле, і останнє запитання, прошу дуже коротко. Наприкінці листопада вже Європейський Союз розглядатиме дев'ятий санкційний пакет проти Російської Федерації та Білорусі. І на початку грудня начебто вже мають його підтримати країни-члени Європейського Союзу. Чого ми очікуємо у дев'ятому пакеті санкцій? Що там може бути?
Знову обговорювалося питання зниження цін на російську нафту і переліку тих країн, які там будуть його дотримуватися. Я думаю, що, можливо, вже піднімається питання з приводу якихось репарацій і використання цих коштів. І, але, безумовно, чекати чогось там нового масштабного, я думаю, що нам не варто від цього пакету, що там суттєво покладе економіку Росії. Тобто це, скоріше за все, загальний великий перелік санкцій, який був розроблений ще в перші місяці війни. Він просто почергово впроваджується з постійним наголошенням, що Росія, якщо ви будете там припиняти свої дії чи ще щось, ми можемо відміняти санкції. Тому, як ми з вами раніше обговорювали, це скоріше механізм якогось можливого торгу з Росією подальшого, ніж черговий економічний пресинг на її економіку.
Пане Данило, наразі вам дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Дякую, що знаходите можливість поспілкуватися з нами та нашими телеглядачами. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.
Все добре.
І це все на цю інформаційну годину.